Попри небезпечну ситуацію на Донеччині, різні благодійні організації не припиняють відвідувати прифронтові міста та села області, аби доставити гуманітарні вантажі. Сьогодні до міста Родинське прибула чергова допомога у вигляді продуктів харчування для місцевого населення.
Сьогодні у місті Родинське проводиться видача продовольчих наборів благодійним фондом «Джем». Це дуже вагома така допомога для наших мешканців, це продовольчі набори. І в такий скрутний час це їм дуже допомагає. За умовами волонтерів було заздалегідь надано оголошення, час та місце, де люди зможуть отримати цю гуманітарну допомогу.
У свою чергу люди зазначають, вони вдячні, що про них не забувають та не залишають з бідою сам на сам. Більшість людей не мають змоги забезпечити себе та свої родини. Війна та інші обставини змушують частину з них жити чи не на межі бідності. Такі продуктові набори дають змогу значно заощадити родинні кошти.
Это очень большая помощь, особенно пенсионерам. И людям, которые приехали сюда, переселенцы, это очень для них большая помощь. И спасибо огромное, что вот в наше время есть люди, которые способны на такую благотворительную помощь.
Очень даже хорошо. Часто приезжают. Хорошо, девочки, спасибо. Но вот не знаю, в этой говорили, что там фасоль для борща, потом эти, ну, вермишели, там все такое. Пользуемся, но не всем. Вот это были консервы, но не консервы, а вот это соевые. Ну, так это едим, с чем-то там готовим.
Конечно, получили, спасибо большое. Да, что он не забывает наш прифронтовой город. Каждый месяц приезжает, но не это, да, каждый месяц в 20-х числах мы получаем материальную гумпомощь. А инвалидам вообще каждому члену семьи дают инвалидам. Конечно, да, конечно, девушка, помогает, да. Все это невозможно съесть, конечно. Накопление есть у нас, накопление.
Каждый месяц приезжают, помогают. Если б не они, не знаю как. Ну, на 2 300 не проживешь. Тем более таблетки, лекарства, коммунальные. Ну, трудно вообще.
Я дуже благодарна благодійникам, які привозять нам допомогу. Це дуже добре. Хто організовує, дуже добре. Вам дякую.
В свою чергу благодійники зазначають, ця партія гуманітарної допомоги не остання. Волонтери вже готують пакунки з підтримкою для мешканців Донеччини. Про наступні видачі буде повідомлено додатково.